Доброго-доброго всім ранку, вітаю вас на своєму каналі. Заварила собі каву. Так як сьогодні великий церковний праздник, мене попереджає моя мама, попереджала бабуся, що праздники ми не шиємо. Тож праздники і в неділю я не шию. Тож вирішила записати сьогодні відео, як побудувати викрійку штанів по нашим нормам. В кожного своя норма. Тож повертаю камеру і приступаю, покажу вам побудову викрійки штанів. У мене масштабна норма, у мене тут на 3 см. Я її побудувала на 2, а це на 3, щоб краще вам було видно. І великий маркер. Підклала я собі ще дополнительно листки, так як маркер відпечатується у мене на столі. Поїхали. В кожного своя норма є бедра. Це обхвачуємо, як звичайно, ми стегна, як міряємо для всіх штанів, і ділимо цю норму на 20. Якщо вам треба, щоб вони були свободніші, додаєте відразу, як ви хочете свободніші, і тоді будуєте по тих нормах. Це буде більш не обтягуючого, а прилягаючого силуету по вашим міркам, по вашим нормам. Ще раз нагадую, це обхват бедра чи стегна ділено на 20. І це буде наша норма. Почнемо із передньої половинки. Відзначаємо верх, де в нас буде верх. Потім нам потрібно знайти висоту сидіння. Висота сидіння – це у нас 5 наших норм. Я для себе тут їх позначила 1, 2, 3, 4, 5. Можна маленьку цю, але так постійно треба буде відкладати. Я роблю такою лінієчкою, щоб зразу 5 норм. Це у нас є висота сидіння, висота бедра. Це у нас лінія талії, висота сидіння, висота бедра. Оце у нас, хай буде лінія, тут у нас лінія банта. Від нього ми відкладаємо одну норму і піднімаємося догори. Це в нас бант. Тут, як завжди, ми вимальовуємо свій квадратик зі сторонами К. Норма поділена на 20 буде К. Я так його позначу, що це К. Ми вершечок його зрізаємо. На задні частинки ми будемо проводити через нього. На півтори норми ми піднімаємося догори і через оці всі точечки Ми вимальовуємо, ой, вибачаюся, скользнув маркер, малюємо таку лінію. Для себе я практикую. Тут можна нічого не робити, можна просто, ну, для себе я відхиляюся на сантиметр півтора. Ну, тут це я роблю для себе, потім отак плавно. Так як ми не вчили, це все на примірці, це все індивідуально, я не буду тут відхилятися, це все ви визначите на примірці. Далі у нас лінія коліна. Лінія коліна у нас іде, отак зразу вам напишу, 8 норм, 7,5 і 7. Це у нас іде довгі ноги, середні і короткі. Щоб я тут вмістилася, я зроблю для коротких. Це у мене буде 7 норм. Це і буде лінія коліна. У мене тут 6 і додаємо ще одну, це буде 7. Є в мене 7 норм. І так само до лінії низу, також ті самі мірки, у нас іде 8, 7,5 і 7 норм, так само для тих самих же ніг. Довгі ноги, середні, короткі. Так як я тут можу не вміститися, я роблю 7. Це у мене і є лінія низу. Є у нас лінія низу, лінія коліна, лінія бедра і лінія талії. Ми відзначаємо середину штанів. Середина штанів у нас від середньої у нас 2 норми і повністю у нас 5 норм, ще 3. Це повністю наша ширина нашої, 1/4 нашої штанини. Далі, щоб я позначу собі, щоб я не прогадала ці всі лінії. Тут у мене, якщо ось так, щоб я рівненько, рівненько їх провела. Це лінія середини нашої штанини. Ми кроїмо передню половинку. Вам тут напишу, що тут 2 норми, а тут 3 норми. Тобто це у нас 1/4, це 5 норм. Як ви можете вже помножити цих 5 множимо на 4, це і буде наших 20 норм в нашому об'ємі. Для себе ж також позначаю і тут, щоб рівненько зробити. Тут 3 норми. На лінії коліна ми відкладаємо до середини у нас 2,25 і в цю сторону 2,25. Це і є у нас лінія коліна. Тут у нас також 2,25 понизу і тут 2,25.
Це у нас звичайні класичні штани. Не завужні. Кому треба завузити, або ви міряєте, яке у вас коліно, або можна від 1,75 і більше по наростаючій, яку ви хочете ширину. Це все я для вас зараз всі ці норми позаписую, зараз вималюю його. Вимальовую. Передня половинка. На передній половинці є ще доповнююча лінія, вона розташована на трьох нормах зверху. Доповнюючу лінію я поставлю пунктиром. На доповнюючій лінії ми К ділимо на 4, така тут у мене, так як в масштабі це дуже невеличке число, і позначаємо, відзначаємо це К ділимо на 4 і одну половиночку цю від лінії серединки. Ми такий повинні вималювати прогиб. На цьому закінчую. Передня половинка готова. Промалюю, що тут у вас висота 5 норм. Сюди, сюди 2 норми, сюди 3 норми є. Сюди у нас йде одна нормочка. Сюди у нас догори йде ось до цього 1,5 норм наверх ми піднімаємося. Тут сюди у нас 3 норми. Сюди я робила маленьке, звідси сюди це 7 норм, і звідси сюди 7 норм. Для вас ось записано. Тут я пишу, скільки я зробила. Це для коротеньких ніг. 7 норм. І тут у нас 2,25, і тут 2,25. Це класичні необтягуючі штани. Тут ви можете від 1,75, це будуть штани наподобі сигаретки, так само тут можете 1,75. На цьому все. Передня половинка у нас готова. Приступаємо до задньої половинки. Задня половинка. Єдине, що я не знаю, чи трошки вміщуся, бо задня половинка у нас трішечки більша за передню. Все. І так, починаємо так, як передню половинку. Ось тут намалюємо, що це буде верх у нас. Це верх. Від краю відступаємо дві норми, позначаємо точечку. З верхами відзначаємо, як завжди, відзначаємо висоту 5 наших норм. 5 наших норм. І проводимо, це у нас лінія стегна. Це наша висота сидіння.
Від краю у нас бант наш іде дві норми. На передній половинці була у нас одна норма, тут дві норми. Або якщо невеликі є попа і не дуже великі у нас ноги, то можна 1,5 або 1,75. Догори ми піднімаємося 1,5 норми. Вимальовуємо квадратик К. Піднімаємося догори. Вимальовуємо К. На задній половинці ми опускаємося вниз, опускаємося на К на 2. Такий невеличкий, невеличкий, невеличкий. Спускаємося. І от через оці всі точки, оця, проводимо лінії. Тут у нас задня половинка завжди у нас вища. Тож ми піднімаємося на К, К2 або 1,5 К. Для вас я тут запишу це. Зараз намалюю і запишу. Я піднімуся на К. Я у себе завжди також практикую свою фігурою. Мені 1,5, якби вже багато, а К якраз норма. І вимальовуємо теж такий квадратик К. Це все в залежності від попи. Якщо у вас попа побільша, то ви можете піднятися на 1,5 К. Якщо поменше, є плоскі попи, то там невеличка К на 2. Оцей квадратик, він дорівнює, отут вам напишу, К на 2, К і 1,5 К. Оце цей квадратик, сторони у нього такі. Я для себе роблю і тут намалювала К. І тепер у нас іде повністю у нас 1/4 частинка, 5 норм. Тож ці 5 норм через лінію бедра, 5 норм ось відміряю, 5, з цього краю до цього. Але так як ми піднялися, і в нас тут вже образувалася точка, ми її от так поєднуємо. Задня частинка. І від цієї точки, і через оцю точку ми вимальовуємо 5 норм, проводимо. Воно вже уходить в сторону. Воно уходить в сторону, так як ми тут уйшли в сторону. Тут наших 5 норм. Боже, вони навіть ось впритик. Добре, що я підклеїла. Ну, ще раз перепровірю, 5 же ж. Так, 5 норм. От тут також 5 норм.
Ой. І далі ми також середину відзначаємо 2 і 3 норми. Напишу вам 2 норми, 3 норми. Це і є серединка наших штанів. Ми продовжуємо цю лінію. Продовжуємо, продовжуємо. Малюємо лінію коліна. Коліно, так як і на передній частині. Зараз, зараз помалюю лінія коліна. Попереду, так як і позаду. Також вам розпишу. Це лінія коліна і лінія низу. Ширини у нас одинакові 2,25. Ставимо точечки. Тільки ставимо точечки, бо там у нас буде друге виміряння. 2,25 і 2,25 є. Тут у нас також доповнююча лінія 3 норми, до неї 3 норми. А всього тут зараз напишу, опять же напишу, що оця мірка у нас звідси сюди йде 8, 7,5, 7. І так само звідси сюди, від коліна донизу також 8, 7,50, 7. Не 7,50, вибачаюся, 7, 7,5. Це доповнююча наша лінія, також для того, щоб ми створили прогиб. І тут на задній частині також є така сама доповнююча мірка. Ну а також три норми. Дивіться, раз, два, три. Бік ми можемо поєднати з нашими точками. Бік у нас повністю готовий. А ось тут ми оцю мірочку на доповнюючій лінії, у нас що понизу, що тут, вона одинакова. Ми можемо навіть її вже об'єднати. У нас одинаково, що тут, що тут, 2,25. І тут 2,25. Так як і на колінах, на обох боках по 2,25 норми. 2,25 норми. Далі ми поєднуємо оцю лінію позаду з оцією лінією.
Точка банта і точка доповнююча ця нижче коліна. Там ми її звали буквою Є, наприклад. Я не буду заморачуватися вашими цими буквами. Тож ми від цієї лінії ми відкладаємо. Тут у нас 3 четвертих К. Ай-ай-ай. І по коліну ми відкладаємо К на 2. Ось і будуть оце наші точки. Ці доповнюючі лінії, щоб ми не шукали на глаз, як нам його вималювати. У мене тут воно так гарно, наче плавно, ну так як на повних наших мірках, це доволі отут такі гострі вугли, ми їх пом'якшуємо, ці вугли. На цьому все. У мене вже готова викрійка, маючи вашу норму, не розмальовуючи, це все швиденько малюється. Тут також я не намалювала, що висота у нас 5 норм, так як і попереду. Це дивіться, чи я вам все розмалювала. Вроді всі мірочки я вам розмалювала. Тут К на 2. К на 2 це ось це. І тут 3 четвертих К. Це оця мірка. Тут також К на 2. Опускаємося вниз, К на 2. Ну, а тут дві норми або 1,5, в залежності, якого яка нога. Якщо широкі ножки, наші ляшечки наші, то там дві норми. Якщо звичайні, не відрізняється від нашої попи, а плавно йде, нам достатньо 1,5 К. Ой, півтори норми, це все в нормах. На цьому буду закінчувати. Нічого складного немає. Це ми строїли задню половинку. Так як я і казала, що якщо я строю штани, то строю тільки, будую викрійку тільки по цій методиці. Других методик я не використовую. Якщо я крою плаття чи ліф, я можу користуватися другими, більш простішими викрійками. А штани тільки я його для себе облюбувала. Я пробувала другими методиками, пробувала по бурді, посадка мені там не сподобалася, чесно кажучи. Я кажу, просто може у мене така фігура, але мені посадка по бурді не сподобалася. По-перше, що там розміри трішки треба підганяти під себе, бо зовсім не такі, те, що пишуть, вони набагато більші. А штани крою тільки по цій методиці. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, буду рада вас бачити, буду вдячна за коментарі, за вподобайки, лайки. На все добре, до побачення. Жду вас на своєму каналі. До нових зустрічей!